Kuckuck, Kuckuck.
Ку-ку. Ку-ку. Привіт. Привіт. Аф-аф. Аф-аф. Отакий в нас красивий аф-аф є, так? Аф-аф. Ось така в нас красуня собачка. Песик, да? Гарний песик. Так, гарний. Сідай до мами на ручки. Так, сідай. А покажи, як ми робимо ку-ку. Як ми робимо ку-ку? Ку-ку. Ку-ку. Ко-ко. Хто це був? Ко-ко. Хто це? Ваф, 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 ваф. Хто це каже гав-гав? Хто гавкає? Хто? Ваф, ваф, ваф. Це ж песик. Привіт, песику, привіт. Це ведмедик. Ведмедик. Ведмедик як робить? Як робить ведмедик? Ведмедик ричить. Орррр. А песик робить ав-ав, ав-ав. Що в тебе? Це в тебе песик, так? Песик, да? Це твій улюблений песик. Так. А де у песика вушка? Веронічка, де у песика вушка? Ось одне вушко і друге вушко, так? Де ще вушко? Де у песика очі? Ось очі, так. А де у песика лапка? Лапа. Де у песика лапа? Покажи мамі, де у песика. Так, одна лапка, так. А де ще лапка? Ось лапка, так, ти молодець. І ось лапка. Ого, а скільки у песика лапок? Скільки у песика лапок? У песика 4. 4 лапки. А де у песика носик? Носик. Де у песика носик? Ось носик. Піп, да? Піп.
Пі. Так, ти молодець. А де у Веронічки носик? Де у Веронічки носик? Ось носик, так. А де у Веронічки ніжка? Ніжка. Ось ніжка, молодець. А де у Веронічки ручка? Помахай мамі ручками. Ручки, помахай ручками, помахай мамі ручками. Отак. Махаю, махаю, махаю. Кажу привіт мамі. Ось у Веронічки ручка, так. А скільки у Веронічки ручок? Дві чи одна? Одна. І ще одна. Дві. Це дві. У Веронічки дві ручки. А скільки Веронічки років? Скільки? Один. Кажи, мені один рік. Крутимось, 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 крутимось. Так, ми крутимось, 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 як хто? Як сніжинки крутимось, так? Крутимось, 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 крутимось. Крутимось, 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 крутимось. Бібі! А хто це робить там бібі? Хто робить бібі? О, це ж машинки роблять бібі, да? Машинки роблять бібі. Бі-бі-бі! Стрип, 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 стрип. Обіймошки! Стрип, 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 стрип. А де у песика лапка? Де у песика лапка? Ось лапка. Це помаранчева рука у песика. Помаранчева. А де серце? Де у песика серце? Ось, натискай на серце. Натискай. Так, це серце. А де у Веронічки серце? Де у Веронічки серце? Так, о, <laughs> так. Тут у Веронічки серце. Так, молодець. А де у песика червона рука? Де червона рука? Натискай. Так.
Щасливий у долоні поплещи. Ти щасливий і ти знаєш. Ти щасливий у долоні поплещи. Так, молодець. А де у песика зелена нога? Де у песика зелена нога? Де? Це жовта нога. Жовта. А де зелена? Ось зелена нога, так? Це зелена нога. Натискай на зелену ногу. Хі-хі-хі, песику смішно. Хі-хі-хі. Так, привіт, песику. А де у песика вушко? Де вушко? Натискай на вушко. Два вуха у песика, а у Веронічки скільки вух? Два, теж два вуха. А червона рука, а помаранчева? Ось помаранчева рука. Натискаємо.
Помаранчева рука.
Так, ми вгадали, це помаранчева рука.
Поцілунок свій подаруй мерщій.
Давай зробимо повітряний поцілунок. Поцілуємо песика? Песик каже, поцілунок подаруй, не будемо цілувати. Ми можемо зробити ось так. Муа. Повторюй за нами. Муа. Да, ти молодець. А де у песика носик? Де носик? Ось носик. А у Веронічки де носик? Це ротик у песика і язик. Да, це ротик у песика. Ротик. Язик. Це у нас язик, так? Це у Веронічки язик. А де у Веронічки зуби? Зуби де? Ось у мами зуби. А у Веронічки де зуби? Так, це язик у песика. Язик. Так, а що в нас іще песик вміє? Песик вміє казати аф, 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 аф. І раз, два, три. Животик, бам-бам, животик, бам-бам-бам, барабан. А покажи мамі, як ти барабаниш животик. Так, барабан. І
Весело ручки мию я.
мию я, мию я, весело ручки, миємо, миємо, миємо. Миє, миє, песик ручки, миє, миє, миє. Так, а тут в нас? Як слоненя. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ.
А ти знаєш, які бувають песики? Песики бувають великі і маленькі. Великі і маленькі.
Допоможи Вероніці знайти великого песика. Так, ось великий песик. А тут де великий песик? Так, молодець. А де маленький песик? Так.
Веронічка, а ти знаєш, що люблять їсти песики? Що люблять їсти песики? Не знаєш? Знаєш? Песики люблять кісточки. Ам-ням-ням. Так, а що ще люблять їсти песики? Що? Песики люблять їсти смачний корм. Ам-ням-ням. Песики дуже-дуже люблять корм. Дуже-дуже-дуже.
Допоможи знайти улюблену їжу песика. Може, це морква? М-м-м. Може, тоді пляшечка з молоком? Ні. Це корм. Так, ти молодець.
А з чим песики люблять гратися? З чим? Песики люблять гратися із м'ячиком. Так, песики люблять гратися у м'яча.
А ти знаєш, як маленькі песики сплять? Маленькі песики сплять, згорнувшись калачиком біля мами. Ось так мама їх обіймає, і маленькі песики сплять.
Бувай! До нових зустрічей!
Приходь до нас іще і підпишись.